Колядками підсумкову зустріч у Мукачівській греко-католицькій єпархії розпочав заслужений академічний Закарпатський народний хор. дві тисячі двадцять четвертий рік був особливим для нинішнього єпископа Теодора Мацапули.
Я перейняв по волі Святішого Отця Папи Франциска уряд цієї єпархії. Це відбулося восьмого травня за волею Святішого Отця, і шістнадцятого липня була хіротонія, на якій було присутні близько шістдесяти єпископів з усього світу, також духовенство з чотирьох континентів світу. Це для мене було дуже такою великою підтримкою.
Увесь рік єпархія відповідала й на виклики війни.
Маємо дуже багато священників, котрі як є капеланами, офіційно влаштованими на капеланську службу, так і багато священників, які волонтерять, тобто ті, котрі займаються розвезенням і гуманітарної допомоги, і постійною підтримкою військових, хоча вони не є офіційно оформленими, але здійснюють дуже велику працю.
Потреби для військових різні, та насамперед важлива молитовна підтримка. Про дві тисячі двадцять четвертий згадує військовий капелан отець Роман.
Наша єпархія і, і отці духовні, владики ніколи не відмовляли, йшли на зустріч, підтримували. До приміру, зараз в час різдвяних свят, то місцеві громади навідувалися до наших підрозділів, до бійців, які несли службу по цілій області, та навідувалися з колядою. Я дуже вдячний всім отцям, тому що від Воловця аж до Берегівщини та і Ужгородщини всюди є Національна гвардія, тому підтримка є насамперед моральна.
Крім моральної, військовим єпархія надавала й підтримку матеріальну.
Карітас постійно допомагає тим, хто в потребі, і Звичайно, в різний спосіб підтримують матеріально. Ну, в Закарпатті Національна гвардія несе службу в простіших умовах, але є в нас підрозділи бойові, які відряджені, тому завжди є потреба і фінансово. В самий час Різдва в мене був виїзд за межі області, де зустрівся з бійцями, яких підтримав символічними різдвяними подарунками. І також до цього долучилися наші отці. Горіхи, мак і родзинки, які, з якими приготували кутю, бо є багато харчування, слава Богу, на висоті, але такі речі, як горіхи, то <laughs> не завжди є в меню, а вони потрібні. Тому я вдячний тим, хто також долучався до таких маленьких збірок, але дуже потрібних, щоб дати людям відчути себе як вдома, будучи на службі.
Єпархія чимало працює з дітьми та молоддю.
Більше як тисяча дітей цього року отримала оздоровлення в наших літніх таборах, зокрема в таких точках, як Анталовці, Косівська Поляна, Білки, там, де є наші пасторальні центри, але також і окремо по парафіях дуже багато священиків в кожному деканаті готували табори для дітей.
Відновлювали й корпуси ліцею «Теобенд».
Як ви знаєте, ця вся вулиця Капітульна аж до замку, вона вся все майно належало нашій єпархії. Очевидно, що не все нам вдалося повернути, не все, напевне, буде можливо повернути, але частково нам майно було повернуто, і ми починаємо реставрацію цих корпусів для того, щоб наші дітки, котрі розпочали своє навчання тут в ліцею Теобенд, а це близько трьохсот двадцяти учнів, щоб вони могли мати відповідне приміщення для того, щоб навчатися.
Також у дві тисячі двадцять четвертому було визначено дату беатифікації блаженного священномученика отця Петра Павла Ороса.
Вона відбудеться третього травня у селі Білки, це колишній Іршавський район, тепер Хустський, там, де і спочивають останки блаженного священномученика Петра Ороса. Очолить беатифікацію представник папи, це є кардинал Гжегош Рись, він є архієпископ Лодзі із Польщі, і він буде мати таку місію – бути голосом Святішого Отця тут серед нас.
третього-четвертого лютого в Ужгороді відбудеться всеукраїнська проща монашества, яка буде насправді міжнародною.
Ми будемо мати представників із інших країн. Зокрема, до нас завітає митрополит Пряшівський, владика Йона Максим, також запевнили свою присутність владика Авель Сочка. Приїде також, окрім єпископів з України, приїде також апостольський нунцій із, як, як також представник Папи і Святішого Престолу тут у нас в Україні. Це буде третього-четвертого лютого, дуже неординарна подія.
Торік освячували немало каплиць, дзвонів, хрестів. За цим усім колосальна праця священників, вірян, чимало пожертв, які в час війни збирати особливо важко. Збудовано три храми і три каплиці.
Було освячено теж два поклонні хрести, були освячені два хрести на храми і ем, один хрест на парафіальний будинок. Було освячено п'ять іконостасів, декотрі з них були оновлені, декотрі були збудовані. Оновлені, відбулося теж освячення два оновлених храмів, тобто після реставрації було освячено сім престолів, повністю нових престолів, так, для, для храмів, для парафій.
Нових.
Були освячені дзвони для чотирьох парафій, для чотирьох церков. І теж була інша діяльність, зокрема, було освячений новий корпус, як владика казав, для ліцею Теобенд, фундаменти для пасторальних центрів, теж пасторальний центр у селі Косівська Поляна був освячений.
Відтак перейшли до вручення єпархіальної премії імені Михайла Лучкая. Її вручають що два роки за кращі видання, що порушують важливі теми духовності та культури.
Кожний другий рік була премія Лучкая, кожний другий рік була премія Йосипа Терелі. Так що тішуся, що е, не переривається цей, якби, починання, яке започалося за владики Мілана.
Премію імені Михайла Лучкая отримав Володимир Мороз за книжку «Ми діти преславної України». Вибрані етнографічні та історичні праці Анатолія Кралицького. Отця Іштвана Мороші відзначили за книжку угорською мовою «Катакомбне служіння на Закарпатті». Уже працюють над перекладом українською.
Az elmúlt év folyamán adtuk ki a Katakomba Szolgálat Kárpátalján című kötetünket, ami egy vizuális dokumentációja az egyházüldözésnek Kárpátalján ezerkilencszáznegyvennégy és ezerkilencszáznyolcvankilenc között.
Минулого року ми видали наш збірник під назвою «Служіння в катакомбах». Це візуальна документація переслідування церкви на Закарпатті між тисяча дев'ятсот сорок четвертим та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роками.
A Munkácsi Katolikus Egyházmegye ezt az időszakát dolgoztuk fel, főleg a dokumentumoknak a felhasználása alapján, amelyek maradtak a Bendás hagyatékban, ezen kívül pedig azokat a fotókat, fényképeket, dokumentációkat adtunk közre, amelyek ehhez az időszakhoz tartoznak, tehát gyakorlatilag ez egy, ez egy vizuális dokumentáció gyakorlatában a Katolikus Egyház Kárpátalján tovább élt, mindazoknak a papoknak a tevékenysége által, akik túl tudták élni ezt az időszakot, mind pedig azoknak a papoknak a tevékenysége által, akik a, az időszakban működtek és, és megszentelték őket, és gyakorlatilag egyfajta illegalitásban működő egyház élte tovább a Munkácsi Katolikus Egyházmegye a kommunista időszakban.
Ми опрацювали в цьому виданні період життя Мукачівської греко-католицької єпархії, керуючись документами, які збереглися в родини Бендас. Крім цього, ми представили ті фотографії та документи, які стосувалися вище названого періоду. Тому це фактично візуальна документація переслідування церкви в другій половині ХХ століття. У своїй публічній діяльності греко-католицька церква дійсно була фактично ліквідована. Але те, що стосується прихованого служіння, служіння в катакомбах, то саме таким чином греко-католицька церква продовжила існувати та діяти. Завдяки служінню тих священників, які якимось чином змогли вижити під час переслідувань, та тих, кого в той час висвячували на священників таємно. Церква жила в той час як нелегальна організація і пережила той період тут, на Закарпатті.
Kárpátalján.
Михайло Приймич отримав відзнаку за книжку «Кафедральний собор Воздвиження Хреста Господнього та резиденція мукачівських єпископів в Ужгороді».
Ми відзначали тридцять п'ять років з того часу, коли була відреставрована каплиця Михайла Лучкая. А у вісімдесят дев'ятому році силами нашого закладу Ужгородського училища прикладного мистецтва, і фактично з тим було пов'язано якраз те перше богослужіння греко-католицької церкви в центральній частині міста Ужгорода, коли освячувалося. І воно якимось таким дивним чином випадає та премія сьогодні мені, що для мене є величезною честю. Так, ну, а загалом так комісія зважила, що книга пов'язана якраз із кафедральним собором, вартує цієї премії.
Книжка готувалася фактично на прохання ще владики Мілана Шашіка, каже Михайло Приймич.
Він мріяв, щоби по собору і резиденції була книга. Ну і, треба сказати, пан Бог здав мені стільки, стільки наснаги і сили, і допитливості, щоби щось написати.
І також із поміж нагороджених Павло Федака-старший та Павло Федака-молодший. За книжку «Августин Волошин. Шлях у безсмертя». Крім урочистих митей, міркували й про ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік, який проголошений Роком надії. Про події можна докладніше дізнатися зі спеціального календаря, а також на сайті чи сторінках у соцмережах Мукачівської греко-католицької єпархії.